Вітаю вас, дорогі мої глядачі, мене звати Наталя, і я рада, що ви завітали до мене в гості. Нарешті сьогодні я можу запропонувати вашій увазі вже готовий палантин «Мальта» за описом та схемами дизайнера Ярослави Рудь. Щиро їй дякую за надані матеріали і за те, що я маю тепер таку гарну річ. Рівень складності середній, адже в'язання жакарду потребує концентрації та уваги. Після того, як я відв'язала основний візерунок, а в'язання відбувалося по колу, звичайно ж, є стік, я обробила стік за допомогою гачка. Більш детальні відео вже є на моєму каналі, у плейлисті «В'язальні вечорниці» їх можна знайти. Ну і далі стік я розрізала. І потім приступила до в'язання підгину. По периметру всього палантину я піднімала петлі та робила обв'язку. Якщо вам цікаво, як я обв'язувала палантин, як я робила підгин, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, і в якомусь з наступних відео я обов'язково покажу, як я це робила. І ви ніколи не вгадаєте, що саме складне стало для мене у в'язанні палантина, якраз не в'язання жакарду. Саме складне було знайти велику кількість спиць, щоб піднімати петлі. Я задіяла абсолютно всі спиці, які в мене були невеличкого розміру, від 2,5 до 2,75 і навіть трієчку. В хід пішли навіть шкарпеткові спиці. Ну а далі прання вручну при температурі 30 градусів. Висихав палантин на підлозі в розправленому вигляді. І трошечки технічної інформації. Пряжу я брала вівчарі кольорова вовна 300 метрів на 100 грамів. Номер 816 брусничний та номер 820 білий мармур. Спиці використовувала 3,5, це основне полотно. Далі підгин в'язала спицями номер 2,5, 2,75 та 3. Задіяно було абсолютно все, як я вже казала. В довжину 141 см вийшов палантин і ширина 60 см. Дякую вам за увагу, легких петельок і миру вам!